Білоруси та росіяни завили від нових правил ввезення товарів через кордон з Литвою. Набрали чинності обмеження, які ухвалило Міністерство сільського господарства у кінці травня цього року. Нагадаємо, Литва заборонила ввезення майже трьох тисяч видів агропродукції з Білорусі та Ер Еф.
До нього входять продукти двадцяти чотирьох груп: живі тварини, м'ясо та субпродукти, риба, молоко та продукти його переробки, яйця, мед натуральний, продукти нетваринного походження, рослини, овочі, фрукти, кава та спеції, зернові, крупи, олія, напої, тютюн та інші вироби.
Поза забороною опинилась продукція, яка не має альтернативних джерел імпорту, наприклад, деякі гриби, ягоди, патока. Два роки, говорять експерти, окремі країни Є С не хотіли запроваджувати санкції на сільгосппродукцію з Росії та Білорусі, мотивуючи, що це вдарить по продовольчій стабільності. Після блокування українських товарів саме країни Балтії указали, колеги у Є С помилялись, і Литва першою ввела обмеження.
Надо понимать, что не так уж много Россия и Беларусь зарабатывали на поставках именно продовольствия в страны Европы. Страны Европы без России и Беларуси нормально обходятся, там более была зависимость от Украины, что и проявилось, собственно, в апреле прошлого года. Но, тем не менее, сам факт того, что вот эти запреты вводятся, и есть ощущение того, что следующие, там, четырнадцатые дальнейшие пакеты санкций Европейского Союза будут включать именно агро-, сельскохозяйственную и агропромышленную продукцию, это э, очередной сигнал, давайте так, и России, и Беларуси, что нет красных линий. И это очень важно, потому что э, и в России, и в Беларуси всегда считали, что есть определенные красные линии, которые Евросоюз не может пересечь, и одна из них — это санкции против продовольствия.
Нові правила на кордоні запрацювали з третього червня. Вони не те, щоб значно вдарять по економіці, експерти оцінюють збитки у два мільярди доларів, але сильно вплинуть психологічно, що моментально позначилось у місцевих пабліках. Білоруси та росіяни з європейським Бе Ен Же, а інших через кордон не пускають, обвалили усі чати гнівними повідомленнями.
А если на мне белорусские трусы и носки одеты, тоже разденут?
Нам приходил на досмотр. Говорит, помимо сигарет и алкоголя нельзя будет вообще никакую еду. То есть ни хлеб, ни печенье, что вот белорусское и российское производство везти вообще нельзя. Я еще переспросил, ну это чисто для тех, кто на работу едет или как. Она сказала, что для всех. Для, то есть вообще ничего с собой нельзя будет везти. Даже вот я везу огурцы закатанные, помидоры, вот эти закатки нельзя. Ни хлеб, ничего. Ни
Одна пластинка, например, обезбола или что-то от простуды. Я, например, не знаю, какая аптечная продукция за границей, какая на нее цена и насколько она эффективна. Я хочу взять то, что мне может пригодиться и мне поможет. Но не могу из-за вот этого всего. Такого бреда еще не было.
Те, що литовці на сторожі закону, підтверджують ось ці фото з мережі. Смітники повні пляшок з-під алкоголю та води, столи завалені солодощами. У чатах підприємливі білоруси намагаються обійти нові правила.
Такой бред, если честно. Что им от этой одной-двух пачек сигарет или вейпа? То же самое и с едой, которую даже берешь просто, чтобы в пути перекусить. А если едем на авто по немецкой визе с приглашением на руках и бронью жилья в Германии, это считается транзитом или пустой звук для них?
За білорусів, нібито пригноблених режимом Лукашенка, заступився у соцмережах радник з економічних питань Світлани Тихановської Алесь Аліхнович.
Навряд такі кроки завдадуть полегшення литовським компаніям. Саме тому обмеження мають політичний, а не економічний характер. Це продовження послідовної політики тиску на режим Лукашенка та Путіна, обмеження по відношенню до фізичних осіб. Помилка, і ми будемо звертатись до литовської сторони з пропозицією переглянути роботу митної служби.
Але білоруська опозиція лукавить, як і російська. Допоки кожен громадянин країни не відчує на собі змін, він ігноруватиме розв'язану війну.
Белорусские товары спокойно пересекают границу, и товары из Европы попадают в Беларусь. То есть все хорошо, у них вопрос, а какие тогда претензии к нашему режиму? У нас же все нормально обеспечено. Люди начинают задаваться вопросом, что у них ухудшается их э, повседневная жизнь. То есть я не скажу, что она драматически ухудшается, но она немножко ухудшается. И вот то, что ухудшение происходит, как бы пропаганда не говорила, что это все а, тлетворное влияние Запада, как любили еще со времен Советского Союза говорить, на самом деле причина в том, что именно их руководство начало действие, начало подрывать мир, мировую стабильность, а по сути подводит мир к порогу следующей мировой войны, и ответственность она должна нести.
Тим часом Литва вводить у дію нову постанову. Вона вдарить по тим білорусам, які ганяють через кордон авто. З четвертого червня при оформленні експорту, реекспорту та транзитного перевезення авто, яке не старше п'яти років, литовці вимагатимуть додаткові документи. Ввести авто зможе лише його власник.